Обриваю петунію, щоб більше квіточок дала. Вже це відквітло. Тут у мене стоїть відро, куди я все скидаю. І я сьогодні, це вже друга половина дня. В першій половині ми поминали Наталіного чоловіка. Я прийшла додому, жара неймовірна. Зараз за хмарами сонця нема, а плюс 34. І я думаю, я зараз піду. Я огірки вже 2 дні не збирала, може там переростки є, і закрию я на салат. Або на олів'є, або просто з капустою ми так робимо кусочками. Коли вони переросли і так вроді не смачні, а в салаті вони непогані. І оце я взяла, правда, невеличке відерце. Ну і гляну, може там ще є кабачки якісь, то зберу. Ну, десь тут Фенді теж вийшла зі мною. Я не хотіла щось зробити на дворі, ну і порізати огірки, ну це неможливо в таку жару тут бути. Бистренько зберу і в хату. Зібрала огірків, дивіться скільки. Я думала, їх там нема, їх ще буде і буде. Сьогодні Лілю запитала, вона каже, не треба, в мене вже є. Ось так.
Так ти з Віталією.
Ні, я сама.
А, привіт. А ну розкажи.
А ці ж я вчора збирала, дивіться, ціле відро і вже оце такі переросли. Ой, не знаю. Замариную, може. Або ще закрию, посчитаю, ну там більше 10 банок, господі, ми ж їх не поїмо. А вони є і є. Зате синенькі ще маленькі, оце дадуть мені перерив. Та трішки зайшла Ліля на секундочку, перервала. Тут почався дощик, такий накрапає, чи буде, чи ні, не знаю. Ну і зараз щось буду думати з огірками, з кабачками. Ну, кабачки, може, ще полежать, вони свіженькі. Ну, я вчора 4 чи 5 зірвала, забула. Там лежать на столі ще на віранді.
Ой, господі, важке відро. Ай, Фенді, де ти там є, Фенді? Де ти гуляєш? Ось, бачите, красуня. Ну, захмарило і так чуть-чуть дощик накрапає, а чи буде він, чи ні? Я хотіла петунію сьогодні підживить. Ой, все треба, все треба, і щось я як побита сьогодні. Ну, куди ти пішла? Ну, йди гуляй. Іди. Стоїть, дивиться на мене. Виклала кабачки і ось взяла відро, піду зараз іще й томати позбираю. Бо Ліля каже, ти бачила там завтра грозові дощі? Ну, думаю, там їх небагато, тих томатів, але в дощ я ж не буду збирати. Пропадуть. Піду позбираю. Я казала, там їх небагато. Дивіться, скільки. Зараз покажу. Оце, дивіться, той корейський длинноплодний, але він ще не дозрів. Ну так, на завтрашнє, оце поганий, оце викинуть. На завтрашній ранок буде хороший. І це і рожеві теж ось такі. І черіків багато тут. Ну, майже відро. Вони невеликі, але свої, не бризкані. Дивіться, які. Ось о. Невеличкі. Навіть, я думала, немає, жовті є. Ну, всього один кущик і невеличкі такі. Але я вже взяла насіння. Зараз візьму відро з водою і розколочу добриво. Ось таке для петуній. Оце на це відро десь 1,5 ложки я кладу. І підолью всі петунії. Може і правда дощик піде. Ложка з горою набирається отак. Зараз перемішаю.
Це таке хороше добриво, дуже, дивіться. Може і комусь згодиться от таке. Ну, воно не дешеве, там 100, 108 гривень, здається. І полью. Так, розтало воно тут. І я отак набираю ковшиком і заливаю. І всі, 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 всі свої квіти. Там навіть написано для квітуючих. Отак. Так, щоб на фенді тільки не попало. Ой. Що ти тут уляглась? Красуня. Так. Ну, давайте. Ой, паучок там злазе. Так, тут не поливала ще. Ой, за всім треба дивитися. Навіть перелила трішки. Ну і те, що лишилося, я там полью. В оцих вазах. Давайте, квітуйте. Ось так. Вже підсихають. Ну, все.